Преподобна Євфросинія, княжна Суздальська, народилася в тисяча двісті дванадцятому році. У Святому Хрещенні вона носила ім'я Феодулія і була старшою дочкою святого мученика Михаїла, великого князя Чернігівського. Благовірний князь Михаїл та його дружина Феофанія довго не мали дітей і часто відвідували Києво-Печерську обитель, де молилися Господу про дарування їм дітей. Благовірна княжна Євфросинія була їхньою першою дочкою, випрошеною у Господа в молитвах. Пресвята Богородиця тричі з'являлася батькам, засвідчуючи те, що їхня молитва почута і Господь дарує їм дочку. Феодулія виховувалася у глибокій вірі та благочесті. На її виховання впливав освічений боярин Феодор. Різнобічна освіта і рідкісна краса княжни приваблювали багатьох. Княжна була посватана за святого благовірного князя Феодора, брата святого Олександра Невського, але наречений її помер у день весілля. Феодулія залишилася в Суздальському жіночому монастирі на честь покладення ризи Божої Матері. Невдовзі вона прийняла постриг з ім'ям Євфросинія на честь Євфросинії Олександрійської. Зовсім ще молода черниця з дивовижною старанністю виконувала правила чернечого життя, помітно перевершуючи інших насельниць обителі твердістю розуму, духовною зрілістю і крайнім утриманням. Подвижницю відвідав сам Господь, наказавши їй не спати й утверджуватися в подвигу. Преподобна Євфросинія до кінця земного життя дотримувалася настанови Спасителя, подолавши безліч підступних спокус. Про рідкісне подвижницьке життя преподобної Євфросинії невдовзі дізналися в Суздалі та за його межами. Безліч народу відвідувало обитель, щоб почути повчання преподобної Євфросинії про любов, молитву, послух і смирення. Часто після таких розмов багато хто приймав чернечий образ і починав ревніше служіння Богу. Сама ігуменя монастиря дослухалася до порад преподобної. На прохання подвижниці сестри обителі були поділені на дві половини – інокінь дів і інокінь вдовиць. Це сприяло духовному зростанню і утвердженню в чистоті сестер монастиря. Після кончини ігумені настоятельство прийняла преподобна Євфросинія. В особливому откровенні Господь передрік блаженній Євфросинії мученицьку кончину її рідного батька, а також нашестя татар на Київську Русь у тисяча двісті тридцять восьмому році. Незліченні полчища татаро-монголів справді напали на Київську Русь. Знищуючи все на своєму шляху, вони підійшли до Суздаля. Місто ними було повністю зруйновано і спалено, і лише обитель преподобної Євфросинії вціліла по її молитвах. Преподобна переставилася до Бога двадцять п'ятого вересня тисяча двісті п'ятдесятого року. Біля її гробу віряни продовжували отримувати благодатну допомогу в зціленні різних недуг. вісімнадцятого вересня тисяча шістсот дев'яносто восьмого року з благословення патріарха Адріана митрополит Суздальський Іларіон звершив прославлення преподобної Євфросинії.